Сьогодні розповім про 5 найпоширеніших запитань по матеріалу для 3D друку, з якими ми стикаємося щодня. І так, перша ситуація. Я новий користувач 3D принтера. Порекомендуйте, будь ласка, матеріал для 3D друку. І найперше, що хотілося б сказати, що до більшості 3D принтерів у додатку вже йде матеріал. І зазвичай це полілактид, PLA пластик. І саме скажу саме чому. Тому що, в першу чергу, PLA має мінімальну усадку. Як результат, ви можете отримати виріб без дефектів. Наступне – це безпечність та відсутність запаху. Даний момент є дуже актуальним, оскільки більшість користувачів друкують вдома. Екологічність. PLA пластик виготовляють із постійно відновлювальних ресурсів. І крім того, при його компостуванні він повністю розкладається на вуглекислий газ та воду. Друк складних моделей. PLA дуже класно справляється з друком, де є провисаючі елементи та гострі кути. Кращого матеріалу для цього ви просто не знайдете. Ефективність. На PLA пластику можна використовувати найбільші швидкості 3D принтера, але при умові достатнього охолодження. Це дуже важливо. Але в загальному для PLA пластику не потрібно якогось особливого 3D принтеру. Для цього підійде принтер із Bowden, із Direct подачею, з обігріваємою платформою та без. І тоді, коли ви вже навчились друкувати PLA пластиком, розібралися у всіх налаштуваннях слайсеру, і у вас круто виходить друк, тільки після того переходьте до друку більш складних матеріалів інженерних, таких як ТПУ, нейлон, еластан. Запитання номер 2. Чи якісний у вас пластик? Чесно кажучи, коли я чую дане запитання, то я навіть трошки розгублена. Ну, знаєте, тому що ви не можете дати спробувати шматочок пластика. Але, якщо чесно, то на виробництві чітко контролюється діаметр, овальність, колір та щільність мононитки.
Запитання номер 3. Чи потрібно сушити пластик для 3D друку? І я скажу так, у більшості випадків так, і поясню саме чому. Усі полімери за своєю природою поділяються на негігроскопічні та гігроскопічні. І ті, і ті полімери мають здатність накопичувати вологу, але по-різному. Негігроскопічні полімери можуть накопичувати вологу тільки в тому випадку, якщо ви зберігали пластик у вологому резервуарі або ви розлили воду на пластик. А гігроскопічні набирають вологу всередину себе. До негігроскопічних матеріалів відносять поліетилен, поліпропілен, полімерний віск, вакс. До гігроскопічних відносяться майже всі інші полімери. Це АБС, ПГ, ПБТ, ТПУ, еластан, нейлон. Нейлон – матеріал, який набирає найбільше вологості. Він може набирати всередину себе до 10%. І так, дивіться, що відбувається між водою та пластиком. Молекули пластику притягують до себе молекули води, і між ними утворюється тісний хімічний зв'язок. Коли ви починаєте друкувати вологим пластиком, відбувається гідроліз води. Вода розкладається на кисень та водень, що в результаті взаємодії з полімером і призводить до розриву ланцюгів. Ви це можете бачити у вигляді бульбашок, різного роду розшарування. Але крім того, крім візуальних якихось дефектів, також і спричинює зміну фізико-механічних властивостей. Щоб перевірити, чи волога мононитка, достатньо її продавити через сопло екструдера при температурі друці. Якщо мононитка виходить із сопла однорідна та гладенька, це означає, що з нею все окей і ви можете приступати до друку. Але ж коли ви чуєте звук потріскування, на виході з сопла мононитка вспінюється, це означає, що вона волога, і перед друком її обов'язково потрібно просушити. Для сушки використовуйте конвекційні сушки, побутові духовки, дегідратори для овочів або ж спеціалізовані сушки для мононитки.
Питання номер 4. Чи відбувається зміна фізико-механічних показників надрукованого виробу в залежності від наявності барвника чи без? Хочу сказати, що так, зміни є. Але, розумієте, ці зміни відбуваються в районі, там, в межах 50%. І якщо там ще враховувати 5% похибки, які ми завжди закладаємо в експеримент, то як для науковця, для мене ці зміни є істотними. Але як для користувача, то ні, тому що на практиці я не можу відчути 5 або 10% зниження фізико-механічних показників. І тобто ви вже повинні самі обрати, чи являються ці зміни для вас істотними, чи ні. Я наведу невеличку таблицю, як відбуваються ці зміни, і якщо так, то, будь ласка, обирайте натуральний колір, в ньому буде найвищий показник міцності. Останнє п'яте запитання. Порекомендуйте, будь ласка, найміцніший матеріал для 3D-друку. І знаєте, тут ми зіштовхнулися з тим, що кожний на увазі має якусь свою міцність. Типу, хтось говорить про ударну в'язкість, хтось говорить про міцність на згин, хтось про жорсткість, хтось про твердість, а хтось навіть і стійкість до стирання. Тому спочатку розповім, що ж означає ці показники. І так, ударна в'язкість – це здатність матеріалу поглинати механічну енергію під час деформації або руйнування під дією ударної сили. Найпростіший приклад – це удар молотком. Міцність на згин характеризується двома показниками. Це максимальне напруження, під час якої відбувається деформація на якусь певну задану величину. Або ж інший показник – це кількість подвійних перегинів, які призводять до руйнування зразка. Наступний показник – це твердість, здатність матеріалу чинити опір деформації під дію зовнішньої сили. Найпростіший приклад – це коли ви продавлюєте металічним індентором.
Наступний показник – жорсткість або так звана нееластичність, модуль пружності. Це стійкість матеріалу протистояти деформацію під дію зовнішнього навантаження. І останній показник – це стійкість до стирання. Стійкість до стирання – це здатність протистояти стираючим впливам. Вона оцінюється як кількість циклів стирання до повного руйнування. І так, коли ви запитуєте, порекомендуйте найміцніший матеріал, ми просто аналізуємо, яким впливом піддається даний виріб. І тільки після цього можемо порекомендувати вам найміцніший, найкращий варіант для вашого застосування.